Це мікрорайон Лимани, і тут, за словами мешканців, небагато місць для дитячого дозвілля, тому щоб погуляти з дитиною на дитячому майданчику, треба долати значну відстань. Тим паче кількість жителів збільшилась. З початком збройного конфлікту сюди переїхали переселенці. Нікуди ми не ходили взагалі, тому що єдина площадка, яка біля Савбіза. Ну і площадь, ну і возле спалкома, і все в принципі. Нікуди не ходили. Тому мешканці цього району через онлайн-приймальню звернулися по допомогу до народного депутата Юрія Солода. Народний обранець вирішив зробити подарунок мешканцям цього району дитячий майданчик. Тут є каруселі, гойдалки, пісок для гри малечі. Мы хотим сказать большое человеческое спасибо прежде всего нашему народному депутату Юрию Васильевичу Солоду за такую прекрасную площадку, которая была подарена детям. Спасибо вам большое, что дети наши теперь могут свободно играть и посещать данную площадку, наслаждаться, так сказать, детскими утихами, не бегая непосредственно по улицам. В наше непростое время вот тяжело самим родителям что-то для детей площадку, Васильевич, Васильович огромное спасибо. Хороша площадка, дуже хороша. І слава Богу, качелі, є куди дітей, ми живемо, тут через два дома. В принципі, це взагалі паличка виручало, тому що вдома це навіть свій двор, але він не спасает. Тут бы діти дуже добре. Маленькі мешканці вже оцінили подарунок і говорять, що будуть приходити сюди грати. Мені дуже подобається ця площадка. Тут дуже красиві горки. Много пристрастів є, где гратися. Мені нравится та площадка. Тіма штана разноцвітна. Єдіс є, що потрібно дітям: горки, качелі, турніки, колеса, пісочниця. Під час відкриття дитячого майданчику Юрій Солод поспілкувався з мешканцями району. Крім того, команда нардепа разом з Юрієм Солодом відновили ще декілька дитячих майданчиків у місті та районі.